Вітаю, пантерівці! Сьогодні ми знову в гостях у Федерації тактичної стрільби. Нагадаю, що це федерація, яка була заснована діючими учасниками бойових дій та військовослужбовцями Сил спеціальних операцій. Сьогодні зі мною поруч інструктор Федерації тактичної стрільби, людина з реальним досвідом та знаннями, яка розкаже вам, мабуть, про найпопулярнішу зброю, про ту зброю, яка в руках наших хлопців допомагає нам боронити нашу землю. Це інструктор, його позивний Дар.
А К сімдесят чотири. Цей карабін був розроблений під калібр п'ять сорок п'ять. Я познайомлю вас з основними елементами автомату. Це ствол, в даному випадку нарізний з чотирма нарізами, газовідводна трубка, ствольна коробка, яка об'єднує всі елементи, магазин, руків'я, гачок спуску. Зверху ми бачимо прицільну планку та мушку, завдяки якому ми робимо влучні постріли. Для зручності на автоматі є цівка для утримання в зручному положенні. Ця версія виконана е, в пластику, є також е, дерев'яні моделі. Головні особливості А К – це надійність зброї, це простота використання, це також комплектація. Для чистки зброї обладнаний шомполом. Накручується будь-яка насадка з пеналу і можна проводити прочистку ствола. Пеналом для зручності, який прихований в прикладі, що допомагає робити чистку зброї та приведення її в бойовий стан. Планка прицілювання дозволяє нам вести вогонь на різних дистанціях. Положення змінюється наступним чином. Натискаються два важелі і пересувається планка. Пересуваючи цю планку, ми змінюємо прицільну дальність стрільби. Автомат Калашникова має велику віддачу. Це впливає на стійку, яку стрілець має зайняти для боротьби з імпульсом віддачі. Розділяються дві основні стійки. Це фронтальна, коли ноги стоять на одну лінію, і діагональна, коли одна нога трошки позаду. Як зайняти стійку? Ноги на ширині плеч, коліна трошки зігнуті, поперек відведений назад, плечі вперед та всередину. В цю складку, що отрималась плечима і грудьми, ми вставляємо приклад. Таким чином, у нас є три точки контролю зброї. Це приклад, руків'я та цівка. Як привести автомат в бойове положення? Права рука у нас знаходиться на пістолетному руків'ї. Ми намагаємося взагалі ніколи не відпускати її. Тому всі маніпуляції проводяться правою рукою. Магазин розряджений.
В автоматі немає набоїв. Ми приєднуємо магазин. Для цього приклад відправляємо під мишку і трошки повертаємо всередину. Магазин беремо за низ і ось таким рухом під'єднуємо його. Далі ми знімаємо з запобіжника в положення А В або О Д, тобто автоматичний вогонь або одиночний, і досилаємо патрон в патронник. Для цього ми ручку затвору відтягуємо назад і відпускаємо, не супроводжуючи. Наш магазин споряджений. Ставимо на запобіжник. Варіанти досилання патрона в патронник залежать від ситуації, тому треба тренувати різні його способи. Правильного не існує, існує той, що зараз потрібен. Для цього ми знімаємо середнім пальцем правої руки запобіжник. Знімається найдовшим пальцем правої руки, тобто середнім. Вказівним я не достаю. Якщо в когось довгі пальці, пишіть коментарі. Можемо це робити лівою рукою. І <clears throat> проводимо досилання. Це може бути положення, коли руків'я зверху, коли руку ми підсилаємо з ліву сторону, так само знизу. При необхідності це можна зробити і правою рукою. Це можемо зробити в такому положенні. Приведення автомата в бойове положення в положенні патруль здійснюється лівою рукою. Великим пальцем лівої руки ми знімаємо з запобіжника, а мізинцем піднімаємо ручку затвора і піднімаємо автомат в напрямку стрільби. Ми готові до стрільби. Всі маніпуляції з автоматом треба холостити для того, щоб запрацювала м'язова пам'ять. Це має бути на автоматі. Тому холостіться, холостіться і ще раз холостіться. Набої мають таку властивість закінчуватися. Хоча у нас магазин споряджений тридцятьма набоями, він потребує заміни. Як це зробити? Декілька способів. З тимчасовою втратою магазина та зі збереженням в спеціальну сумку для скиду. В екстреній ситуації ми можемо скинути магазин, натискання спеціального важеля в бік магазину та прокручування його вперед. Магазин від'єднаний. Ми можемо його викинути, взяти наступний та спорядити. Для скидання магазину ми можемо використати магазин новий. Але магазини треба зберігати, тому треба тренувати заміну магазина зі збереженням. Коли закінчуються набої, ми відправляємо зброю під мишку, знімаємо магазин, ховаємо в сумку скиду і вставляємо новий магазин, досилаючи патрон в патрон. Також є спосіб з накладанням магазину. Ми беремо новий магазин за його низ, накладаємо на використаний, великим пальцем руки натискаємо важіль, від'єднуємо, під'єднуємо, цією ж рукою робимо досилання. Магазин ховаємо в сумку скиду.
В деяких випадках під час руху або в роботі за укриттів нам треба перенести зброю з правого плеча на ліве. Є два переноси – неповний і повний. Чим вони відрізняються? Неповний перенос зброї – це коли ми приклад з правого плеча перекладаємо на ліве і ведемо вогонь, продовжуємо правою рукою. Уявимо, що це укриття, і нам треба перенести зброю на ліву сторону. Ось так виглядає неповний перенос. Повний перенос зброї – це коли ми автомат переносимо на ліве плече і змінюємо руки. Це повний перенос зброї. Ось так виглядає повний перенос. При переносі зброї у фронтальній положенні ніг ми нічого не змінюємо, працюють лише руки. Якщо в нас діагональна стійка, бажано змінити положення ніг. Хоча автомат Калашникова майже безвідмовний, з ним трапляються проблеми. Вони поділяються на декілька видів. Це пов'язано з набоями і з магазином. Ми можемо не довставити магазин, коли нам здалося, що магазин на місці, але він погано закріплений. Таким чином набої не будуть подаватися. Також буває утикання, коли досилаються два патрони одночасно. Вони один одному заважають і за цього не призводиться постріл. Як ми можемо цього позбутися? Нам треба різким рухом відвести ручку затвора і відпустити її. Якщо це не допомогло, відводимо, переконуємось, що <coughs> патрон один випав, інший ми досилаємо. Іноді треба від'єднати магазин і провести цю маніпуляцію, під'єднати його знов. Проблеми, які виникають, можуть нести інший характер. Тобто не спрацював капсуль. Наш патрон попав в патронник, по ньому спрацював механізм, ударник, але пострілу не відбулося. Цей патрон ми викидаємо таким самим чином зовні. Утикання патронів усуваємо тим самим чином. Спорядження магазина, досилання патрона в патронник, під'єднання магазина. Все робиться по команді інструктора або командира. Під'єднуємо магазин, знімаємо запобіжника, досилаємо патрон в патронник, ставимо на запобіжник, даємо звіт до стрільби готовий. По команді вогонь починаємо стрільбу. Після закінчення робимо доповідь, стрільбу закінчив. Після команди зброю до огляду ми від'єднуємо магазин, показуючи, що він пустий. Відводимо затвор, показати, що в стволі немає набоїв.
Робимо контрольний спуск в сторону мішеней та ставимо на запобіжник.
Дякую вам за перегляд. Ставте ваші лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, допоможіть нам знайти нові цікаві теми, які ми підготуємо, проаналізуємо для вас і покажемо в наступних відео разом з Федерацією тактичної стрільби.